Огляд оригінального мішечка вагою 20 кг, аксесуари C&A. Купальнички попадаються, верхи. Також є такі позиції, які можна поєднувати, робити комплектами, верхи та низи, підбирати по розмірах. Також є окремо низи. Тобто можна без проблем собі скомбінувати по розмірах. Чоловіча білизна в упаковочці сліпи. Різні розміри, різна розмірна сітка, великі розміри попадаються, також маленькі. Багато є боксерок, сімейні, жіночі, також є в упаковочках. Теж різна розмірна сітка, тобто є великих розмірів, є менших. Ось такі три пари. Стрінги всього лише одненькі попалися. Бюстиків небагато. Та дуже багато саме носочків. Є в упаковках різні розміри, різнокольорові. Також є однотонні базових кольорів, сліди, вищі носочки, кольорові котонові сліди.
Чоловічі носочки є високі. Також є от без упаковочок. Капронові сліди, різнокольорові. Попадаються такі тепліші трішки носочки, але в основному зараз такі ходові. Є з малюнками, однотонні. Також дуже багато капронових колготок в упаковках. М, XL, L, тобто також різних розмірів. S, 2XL. Є мережевні. Такого плану слідочки. Також є, що попадається без упаковок. Такого плану. Аксесуари досить невелика кількість попадається. Ось таке легесеньке парео, шарфи, хустинка та ось такий галстучок.